Нарешті за кілька років у депутатів дійшли руки до закону про прокуратуру.
За триста шістнадцять рішення прийнято.
Відповідно до документу, у органів прокуратури ліквідовано функції загального нагляду.
Прокурор стає самостійною фігурою. Прокурор діє сьогодні виключно згідно з законом і займається тільки кримінальною юстицією. Прокуратура позбавляється повноважень, які сьогодні їм не властиві.
Це відомство тепер не матиме права втручатися у цивільні справи, чинити вплив на громадян чи на бізнес, як це було раніше. Цей закон передбачає і нові правила призначення та звільнення прокурорів із займаних посад, а також притягнення їх до відповідальності. Генерального прокурора України назначатиме президент, а от регіональних та місцевих прокурорів обиратиме населення. А щоб органи прокуратури були прозорими, їх зобов'язали двічі на рік звітувати перед суспільством. Голова Верховної Ради зазначив, саме з цього закону починається реформування силового блоку України відповідно до європейських норм.